Яка вона хитра, хоче гратися. Показує, що вона буде пити, я включаю в кран, вона просто сидить і водою грається. Це гроші течуть, не можна так бавитися. Знайшла коробочку.
У мене для вас є подаруночок. Подаруночок вже сам запакувався в коробочку і чекає. Але маю попередити, що подаруночок дуже неслухняний. Тобі соромно, Кась? А чого ти вилізла? Не хочеш, щоб я тебе комусь подарувала? Ну ти ж неслухняна, як можна з тобою вижити? <laughs> Ні, я тебе нікому не віддам. Кась, що? Тобі щось нудно? То спати лягай.
Ти мене бачиш? Я теж тебе бачу. <laughs> Ку-ку. Ще от сумка, Кась. Все, вона вже бачить, що я знімаю. Злізай. Кася, що ти робиш? Кася. Що ти там дерла? То якесь болото, то на що ти туди лізеш? А, то жуки навіть є. Боже, а от він. Все, нема, мама забрала. Дякую тобі. <laughs>